І так, Мариночка, привіт. Ти завершила курс, і ти маєш що сказати про курс, я впевнена, бо ти одна з студентів, яка почала заробляти гроші вже на курсі.
Привіт.
І сьогодні я би хотіла, щоб ти поділилася своїми враженнями в загальному і своїми секретиками, тому що мені теж дуже цікаво, як ти, ну реально мені цікаво, як ти, як ти круто так зробила. Причому ти не тільки цим займаєшся, в тебе ще є багато різних процесів в житті, але давай почнемо спочатку.
Почну з того, що до курсу я вже консультувала, і е, у мене були ще певні знання до нього, і е, я не хотіла йти, знаючи, що у мене в цьому напрямку езотерики є талант. Мені про нього сказали десять років тому, ще один експерт-нумеролог. Коли почався у тебе курс, е, я захотіла, звісно, покращити свої навички, покращити свої знання, і е, деякі консультації я не робила, я їх почала робити вже будучи на курсі. Але все-таки завжди був такий, у всіх дівчат, мабуть, таке було, що чи йти, чи не йти сюди, в цьому напрямку, так як у мене є професія, яку я обожнюю, це хореографія, і я у ній працюю багато років. Але призначення є призначення, так як кажеш ти, Катя. Так вийшло, що коли я пішла на курс, у мене був намір. Я поставила такий намір до Всесвіту, якщо я цей курс відіб'ю за два місяці, я за місяць його відбила. Ну, тобто фінансово я говорю. Ось, це були без, безперервні консультації в режимі нон-стоп той місяць. Я не помилилася, Всесвіт мені показав, що я тут маю працювати і куди вже тепер сумніватися. Я йду в цьому напрямку і розвиваюся, і буду і надалі розвиватися, тому що наші знання, які ми передаємо, ми маємо завжди вдосконалювати, ми маємо завжди над собою працювати, також з тета-практиками, з психологами.
Тобто ти використовуєш нумерологію як діагностику. От багато, я вже чула від людей, що нумерологія – це як У З Д.
Так, да.
Ти прийшов, діагностував захворювання, ну або якийсь симптом, і далі вже відправляєш людину на лікування. Да? Таке. Супер.
Так, так.
Поділися, будь ласка, секретом, ну, можливо, в тебе є якісь топ три ключові дії, які допомогли тобі досягнути результату, які допомогли тобі консультувати, взаємодіяти з людьми, шукати партнерів, заробляти гроші.
Коли ми в ресурсі, ми впевнено йдемо, крокуємо, нам все подобається, а бувають завжди такі моменти, коли ми зупиняємося і думаємо, а можливо, це вже всі люди знають, а можливо, це вже я говорю, повторююся, і вони вже повно експертів різних про це розповіли. І тут йде зворотній зв'язок, як підказка тому, що дійсно ще не всі знають такі звичайні речі. Ось я люблю давати такі консультації живі, хто по місцю є, вони приходять, тобто я відчуваю ще поле людини, Е, ось так, як у мене є ще в коді яснобачення, і працюючи ось саме на курсі, ми ж поглиблено вчилися. Я тобі писала, що я вчилася ночами, щоб все встигати. Е, на Zoom-ефіри навіть не встигала виходити, тому що у мене в цей час були е, в студії е, уроки. Ну, завжди в вечірній час у мене, я дуже шкодую, але інакше або не йти було взагалі, або ось такого плану. Я думаю, що я все одно старалася наздогнати це все. І тут, коли ми йдемо в цьому напрямку, відкривається той третій, третє око, і ми дуже стаємо якби чуттєвими і все відчуваємо довкола, коло людей. І коли накриває, завжди якась людина знаходиться, яка підтримує. Тобто оточення людей, воно теж відповідає тобі, тому завжди потрібно працювати над собою, тому що воно дзеркалить, партнери нам, нас теж дзеркалять. І що цікавого, всі люди, які зараз, відколи я пішла більш поглиблено в нумерологію і під час навчання, вони дуже такі приходять до мене прям як відібрані, як осо- такі особистості цікаві. Ось, до прикладу, Катя ще хотіла сказати, ми були на випуску, так? У нас там було пару чоловік, декого я взагалі перший раз бачила. Комфортно було, страшно комфортно з такими людьми, тому я обожнюю твої бранчі, ти знаєш, що я приїжджаю, незалежно від того, що я не з Хмельницького.
Тобто, Марін, дії твої, ти, не дивлячись на те все, що в тебе багато викладацької роботи, багато твоєї роботи, якою ти безпосередньо займаєшся, ти змогла працювати, приймати клієнтів. Перше, що я для себе виділяю, друге – це робота над собою, ти постійно розвиваєшся, і ти коли почала говорити про те, що ну, мені так було комфортно, я людей не знала, я з тобою погоджуюся, звісно, що до нас завжди притягуються люди, які нас зеркалять, і відразу по людях можна судити, яка є я.
Так.
І третє, от що мені теж відгукнулося, що би я теж хотіла підкреслити, це те, що наші клієнти, вони теж такі, як ми, правильно? Погоджуєшся, що приходять такі особи, нам подібні.
Так. У мене, у мене були вдячні клієнти. Я тобі розкажу, що така цікава історія. У мене є декілька пар, які, ем, які я зберегла, які не розлучилися, і одна із таких пар мені просто ще додатково висилає подарунок, розумієш? Тобто такий якби одяг з надписом там «Кохай», розумієш? В мене просто мурашило від того, там солодощі ще були, від того, що людина заплатила гроші за консультацію, вона хоче віддячити, це не може не окриляти. Ось тому, коли я чую, що у когось є якісь клієнти невдячні, я би теж радила просто ще додатково над собою пропрацювати. Можливо, ти десь невдячний, можливо, ти комусь там не залишаєш чайові, Е, це саме маленьке, що ми можемо зробити. Тобто починати завжди з себе і вкладатися в свій розвиток, і настільки е, інші люди. Ми виходимо на той, мабуть, вже, я думаю, інший рівень, вищий, де зустрічаємо собі подібних, таких самих.
Де брати клієнтів? От звідки до тебе приходять люди? Можливо, в тебе є якісь джерела, звідки ти людей кличеш до себе на консульта-, консультацію, чи це Інстаграм, чи це сарафанне радіо, звідки е, приходять клієнти в твоєму випадку?
В моєму випадку це повноцінна магія. Я тобі говорила, в мене не було жодної реклами. Е, і е, перша дівчина, яка мене, яку я проконсультувала, е, пішло від неї безперервні консультації, я тільки розберу і думаю, ось це вже остання. І мені вони передавалися, знаходилися, або просто люди, спілкуючись зі мною, казали, ти щось знаєш. А чим ти займаєшся? Я кажу, хореограф я. А ще крім цього. Ну і починаю я розповідати, і вони відразу замовляють консультацію. Дехто навіть не уточнював ціну, розумієш? І ось так, коли я почала шукати, цю дівчину розібрала по нашим кодам, де я знайшла, що я її хранитель по коду, думаю, хто ж то білий маг? І ось це вона була там моя перша клієнтка білий маг.
Чудово.
Це вона своїм запустила весь процес в мені, так, я їй це призналася, то так як воно йде по навчанню, що вона нас білий маг розкриває, да, ось вона мене розкрила.
Вона як
Я їй безмежно теж вдячна і, звісно, я вдячна дуже тобі, Катя, тому що е, я тобі говорила, що е, перше, на що я дивлюся, це на людину. Якщо вона мені відгукується, е, я відчуваю, яка ти щедра, добра, щира, і е, твої знання екологічні, вони є світлими. Тобто ми в любу тему, яку ми не лізли, е, усюди ти пояснювала дівчатам, як це потрібно з цієї точки пояснити, як потрібно, е, щоб не образити, як підвести, все так акуратно, коректно. І це, власне, є ти, і знання дуже класні, круті. Я рекомендую дівчатам, які відчувають в собі е, якісь таланти в цьому напрямку, або просто цікаво для себе, то нехай ідуть. <laughs>
Круто, дуже дякую. Тобі якраз хотіла запитати про загальні враження, ти вже сказала. І ще таке останнє питання. Чи погоджуєшся ти з твердженням, що коли людина знаходить своє призначення, так як ти сказала, починає відбуватися магія? Просто в мене теж таке саме було. От ти прийшла в езотерику, і я в свій час прийшла в езотерику, і так як почала відбуватися магія.
Угу.
От я не розуміла з тої якості своєї сторінки, яка в мене була п'ять років назад, Інстаграм, просто приходили люди і купували консультації. Ти погоджуєшся з тим, що якщо людина по-чесному, екологічно починає виконувати своє призначення, відбувається магія?
Так, це, власне, я теж є цьому приклад. Відбувається і є завжди, крім того, що ми бачимо, завжди є духовний світ, і тому є підтвердження, тому що так само в мене є якесь питання, знаходжу в машині пір'я, придивляюся, думаю, від шуби, від дубльонки, ні, таке пір'я. Тобто завжди тебе вже тоді веде.